Чому великі компанії купляють нові тенти на перевезення, нові машини, беруть в лізинг, а інші беруть вживані? Ми зараз хочемо купити собі два тента, і ми прораховуємо варіанти, е, які краще взяти або вживані, там по п'ять років яким, або взяти е, ну, нові машини з салону, все. І коротше, ми рахуємо, що якщо ти візьмеш новий тягач, це в середньому сто двадцять — сто десять тисяч євро. Ну, коротше, ти не влізеш в сто шістдесят, сто, ну, десь може в сто шістдесят — сто сімдесят ти влізеш е, чисто е, тягач і тент. Новий, все нове, що було. А якщо брати вживаний, наприклад, п'ять років, п'ятирічний, м, то м, тягач, наприклад, МАН Євро шість стане десь сорок тисяч доларів. М, А тент, ну, сам прицеп, типу, до двадцяти, ну, хай двадцять, шістдесят. Ми почали прораховувати, скільки грошей ти м, потратиш на м, Т О. Коротше, врахували, що зрозуміли, що нові автомобілі обслуговувати, типу, дорожче за рахунок того, що ти їх на офіціалі м, обслуговуєш. Типу, якщо ти їх не на офіціалі, то вже набагато дешевше. Потім простої. Врахували, якщо в тебе нова машина, в тебе п'ять років, ну, п'ять днів в рік м, стоїть вона на сервісі. Ну, реально, там кожен... м, А, мені сьогодні розповідали, як, коротше, ну, ми говорили зразу з салонами, Scania, е, MAN і хто це ще? Scania, MAN і Mercedes. О. Ну, і вони назвали мені пробіги двадцять два, двадцять три, ну, двадцять два літра на сотку. Де вони такі взяли, я не розумію. Я всім перезвонив, вони кажуть, м, до побачення, двадцять вісім. Ну, і ми врахували ці всі фактори простої машини. Нова машина простає п'ять днів в рік. Е, Беушна машина, типу, якій вже п'ять років, вона простає м, десь двадцять п'ять днів в рік. Тобто десь на ремонтах, десь то, десь то, десь то. На нову машину м, йде приблизно сім тисяч, це три тисячі, зараз я скажу. Е, да, е, приблизно три тисячі доларів е, в рік йде на запчастини. На п'ять років це що п'ятнадцять тисяч доларів, а на стару шість тисяч доларів, це ми посчитали. Ну, коротше, якщо брати нову, то м, виходить на сто тисяч доларів невигідніше, ніж взяти стару. Це з урахуванням простоїв, з урахуванням витрат на, навіть на паливо, навіть ми рахували, що е, нова машина з нуля до п'яти років, е, е, ну, типу, на два літра менше буде жерти, ніж та, яка купили п'ятирічну і через де-, ну, і якій буде десять років.
Реально два літри економії. І невигідно взагалі, ми не бачимо математики. Тепер вопрос, чого купляють великі компанії ці машини? Чого, для чого? І ми з деякими поговорили, вони кажуть, що в основному це якщо компанія працює на одного замовника, або це є якась дочірня компанія, наприклад, типу, у нас є там переробка, і ми вирішили ще одну компанію створити перевізник, ну, логістичну, для того, щоб вона ж і нам надавала послуги перевезення. Але виходить, ну, ем, смисла купляти нові для чого? Я не розумію, комфортніше. За кордоном знаю, що багато компаній м, требують, щоб ваша машина була там не старше трьох-чотирьох років. Тоді да, але в нас немає в Україні таких замовників, які це потребують. Ми ж остаточне рішення не прийняли, але все-таки думаю, що на стороні, ну, дешевше взяти і вигідніше взяти, тим більше з нинішнім ринком, вживаний автомобіль, ніж взяти новий. Не знаю, може у вас є якісь думки, напишіть, хто має досвід, чого великі компанії беруть, беруть нові автомобілі.